Привіт, друзі! А чи знаєте ви, яке сьогодні свято? Сьогодні День метелика, і я вам хочу розповісти одну цікаву історію. Жила собі в чарівному весняному лісі метелик на ім'я Еліза. У неї були ніжні сяючі крильця, що переливались кольорами веселки. Ліс, у якому мешкала Еліза, був сповнений квітів, струмків та дерев, і вона дуже любила цей дім. Але Еліза не завжди була метеликом. Колись вона була крихітним яйцем, що затишно лежало на листочку. Її мама залишила яйце, щоб воно було в безпеці. І ось одного дня з цього яєчка з'явилась гусінька, маленька Еліза. Гусінька була дуже кумедною і трохи ненажерливою. Вона ласувала зеленими листочками, які були її улюбленим кормом. Час ішов, і Еліза виросла такою великою, що вирішила, що прийшла пора змін. Вона вибрала гілочку і сплела собі кокон, теплий і затишний будиночок. Поки Еліза спала в коконі, сталося справжнє диво. Вона перетворилась на прекрасного метелика. Коли вона прокинулась і вилізла із кокона, то в неї з'явилися красиві крильця, і тепер вона могла літати. Еліза літала від квіточки до квіточки, ласувала солодким нектаром і співала пісеньки. І найголовніше, вона знайшла багато друзів. Це були інші метелики, бджілки, сонечка та навіть птахи. Разом вони влаштовували веселі ігри, літали в хмарах і дбали одне про одного. Ось така історія трапилася з метеликом. Діти, скажіть, де жила метелик Еліза? Якого кольору були її крильця? З чого починається життя метелика? Що було з Елізою спочатку? Чим любила ласувати гусінька Еліза? Що зробила Еліза, коли вирішила змінитися?
Що трапилося з Елізою, поки вона спала в коконі? Хто став друзями Елізи, коли вона стала метеликом? Як ви гадаєте, чому Еліза була щасливою? Дякую вам за відповіді. Сподіваюся, історія вам сподобалася. А тепер настав вже час прощатися. До зустрічі!